Це відео для тих, хто гадає, що, прочитавши п'ятсот шістдесяту постанову Кабінету міністрів України, ви готові самостійно отримувати відстрочку. І для тих, хто каже, що нащо звертатись до юристів, тому що все і так зрозуміло і понятно і є в постанові. Дійсно, що стосується відстрочок, так, дійсно, ви можете відкрити п'ятсот шістдесяту постанову, прочитати її повністю і зрозуміти, яким чином отримати. Але наразі тенденція така, що не немає такої проблеми отримати відстрочку, як те, що просто так виписують штрафи. І буквально сьогодні вранці написав чоловік, який пішов самостійно отримувати відстрочку, не розуміючи, як себе вести, якщо буде розгляд справи про адмінправопорушення, його притягнули до відповідальності, жодних документів не надали, він нічого не зафіксував, все підписав, так би мовити, що він зі всім згоден, і ще й сплатив штраф для того, щоб отримати відстрочку. І питання наразі, як оскаржити? А ніяк вже, тому що ви підписали всі документи, які було необхідно для Т Ц К, для того, щоб незаконний штраф перетворити на законний. Отже, якщо ви хочете оформити відстрочку, ви до цього жодного разу не були в Т Ц К там за останні декілька років, то, скоріш за все, буде питання розгляду справи про адмінправопорушення. А до цього ви маєте бути готовим, оскільки сплатити просто так сімнадцять тисяч гривень – це буде дуже коштовний похід до Т Ц К. Отже, якщо вам потрібна допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.